Поза всіма питаннями, які є в полі нашого зору, одне з самих головних – це робота для е, городян нашого міста. Якщо хтось, наприклад, хоче мати хороші дахові вікна, то е, мало хто задумається, що головне виробництво українське знаходиться тут у Львові. І е, ця компанія робить це якісно. триста десять людей тут працює на сьогоднішній день. І, в принципі, е, вони готові ще добирати людей на роботу. Але треба, щоб українська влада е, не ставила палки в колеса, а помагала. От проста ситуація. Всю виручку валютну, яку вони отримують, а вони багато продають продукції за кордоном, вони повинні продати. Натомість, якщо їм потрібна валюта для купівлі комплектуючих, обладнання, вони стоять в черзі і купляють це за набагато гіршим курсом. То як бути в ситуації, коли конкуренти за кордоном таких проблем не мають? Якщо ми хочемо стимулювати нашого українського виробника, то давайте банально йому не заважати. І оце є це питання, яке я завтра поставлю перед президентом, тому що багато львівських підприємств, які е, дають можливість, щоб валюта надходила в Україну, продаючи продукцію, <laughs> мають потім проблеми з її купівлею. Тобто, як на конкретному полі бути кращими?
Звичайно, що є ряд питань, які потребують покращення дорожньої інфраструктури, і ми домовилися, що зберемо разом всіх підприємців, які працюють в цьому кущі, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят процентів коштів виділяє місто, а п'ятдесят процентів вже підприємці самі доплатять, щоб були якісні під'їзди. Ну і, звичайно, з великою радістю працівники підприємства сприйняли інформацію, що в нас починають працювати нічні маршрути, тому що є друга зміна і добиратися важко. І, власне, ми, плануючи нічні маршрути, будемо особливо дивитися на ці підприємства, де є друга зміна, щоб можна було якісно краще організувати можливість людям вернутися додому. Чи, можливо, хтось їде ранком раніше, там не на шосту годину, можливо, на четверту годину треба бути на підприємстві, тому що є підприємства, які мають цілодобовий цикл. Тобто, в першу чергу, для тих людей, які працюють, щоб вони мали кращий комфорт.
Виробництво працює зараз на повну потужність. Ми вдалося нам так завантажити людей, що нікого не звільняти, і маємо надію на покращення ситуації з тим, що і людей треба буде добирати.